Створення прозорої та стабільної фінансової системи. Для цього два місяці тому відновлено штрафні санкції за невидачу фіскальних чеків уже для всієї групи суб'єктів підприємницької діяльності. А обов'язок зареєструвати Р Р О, нагадують податківці, передбачений ще з дві тисячі двадцять другого року.
Цього року санкції відновилися, тобто вже до всіх суб'єктів підприємницької діяльності за невидачу фіскальних чеків застосовуються санкції. Тому можна зробити такий аналіз і порівняти по реєстрації. Значить, починаючи з двадцять другого року, за цей період зареєстровано вісімнадцять тисяч касових апаратів, а половина з них, майже там десь до десяти тисяч, вона зареєстрована починаючи з серпня дві тисячі двадцять третього року, коли вже всі розуміли, що з першого жовтня застосу-, будуть застосовувати санкції, почали реєструвати касові апарати.
Загалом в області зареєстровано понад двадцять шість тисяч касових апаратів. І лише в листопаді сума проведених виторгів через Р Р О досягла понад три мільярда гривень.
Якщо порівняти з першим січням, коли ще не було реєстрації масової касових апаратів, то ці виторги зросли до січня місяця на п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто можна сказати, що кожен місяць збільшуються виторги на один мільярд гривень. Ну, звичайно, було багато нарікань в суспільстві по відношенню до реєстрації касових апаратів, але я хочу сказати, що це реєстрація касових апаратів це є для того, щоб бізнес чесно працював.
З початку року податківцями проведено понад тисячу фактичних перевірок суб'єктів господарювання, що здійснюють діяльність на території області під акцизною групою товарів. У результаті цих перевірок було застосовано штрафні санкції на понад сорок мільйонів гривень.
З жовтня місяця податковим органом було зафіксовано вісімнадцять випадків порушень нових правил суб'єктами господарювання, які реалізовували не підакцизну групу, на суму три і вісім мільйонів гривень. Найчастіше, які спостерігаються порушення, це проведення видачі розрахункових документів невстановленого зразка чи неведення обліку товарних запасів за місцем їх реалізації.
Так, в одному із останніх випадків під час податкової перевірки суб'єкту господарювання, який має у власності чотири супермаркети, нараховано штрафні санкції у розмірі чотирнадцяти мільйонів гривень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».